Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось така панель виносного розподільника на рычаги з тросами в обшивці шкірозамінника. Є в декількох варіаціях. Є з такою синьою строчкою чорний кожзам. Ось так воно виглядає з іншої сторони. Також є ось такий червона строчка та зелена строчка. Вартість такого тисяча сімсот. Якщо вас зацікавило, телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт em te zo крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.